Ну і заключна проблема на сьогоднішній день, але не взагалі, біоетика правова у сфері використання Д Р Т, це кількість батьків у свідоцтві про народження дитини. Зазвичай у свідоцтві про народження дитини в будь-який спосіб зазначають два батьки або один. Традиційно порожньою є графа «батько», хоча трапляються випадки відсутності відомостей у графі «матір». Однак на шпальтах зарубіжної преси у свідоцтві про народження, враховуючи особливий статус батьків народженої дитини, в документі, як зазначено, було визначено троє осіб, записаних батьками. Йдеться про випадок, який був в Британській Колумбії, Канада, де, власне, відбулася вся ця історія. Отже, пара, яка жила тріадою, дві жінки і чоловік, в результаті цієї, цього співжиття народилася, звичайним, була зачата звичайним способом дитина і народилася від однієї з жінок і чоловіка. Інша жінка з цієї пари, друга, яка не була генетичною, біологічною матір'ю цієї дитини, вона спровокувала лактацію і першою погодувала цю дитину. Враховуючи, на їх думку, такі близькі відношення між собою, між дитиною, вони вирішили, що обов'язково будуть боротися за те, щоб у свідоцтві про народження було визначено не двох батьків, а всіх трьох батьків. І їхня судова процедура закінчилася їх перемогою. Адже суддя, він застосував принцип, для, який поширюється на фізичних осіб в приватному праві, що те, що прямо не заборонено, можливо для цих осіб. І враховуючи пробіл в законодавстві, в свідоцтві про народження було написано от всі троє батьків. Це перший був випадок такого офіційного засвідчення поліаморних стосунків. От ця тріада, ця така співжиття цих осіб, раніше було поняття шведська родина, а сьогодні ми оперуємо поняттям поліаморні стосунки. Так от, ці поліаморні стосунки, вони є в Канаді достатньо поширеними. І, як зазначається в пресі, навіть у невеликому містечку Баунтіфул проживають дві групи мормонських фундаменталістів-полігамістів. Хоча формально полігамія є незаконною, і кілька осіб були визнані винними в цьому кримінальному правопорушенні. Але в цілому уряд відмовляється порушувати кримінальне провадження в таких випадках. Ну і взагалі поліаморія в світі навіть набирає обертів. Наприклад, в газеті New York Times двадцять першого року була опублікована стаття фінської жінки, з таким запитанням, що у мого хлопця два партнера, чи маю я бути його третім партнером? Адже мій розум може прийняти поліаморію, проте моє серце бунтує. Але ж повернемось до канадського суду і, коментуючи це рішення, можна сказати, що це слідування принципу верховенства права, а не формальному слідуванню букві закону. Адже мораль – це категорія плинна, вона піддається змінам, і закон не завжди поспіває за нею, залишаючись неправовим, провокуючи правовий нігілізм у суспільстві. Відтак саме суд, як орган правозастосування, може виправити такий дисонанс, прийнявши справедливі рішення. Ну і в завершенні своєї доповіді хочу навести слова Шекспіра, що людина – це тварина, яка прагне сягнути Бога. І більшість наших страждань – це неминучий побічний ефект спрямованих на те зусиль. Тож, дякую всім за